Гріх, який не прощається Богом. Дійсно, в Біблії є сказано про це, і я це почула ще десь з дитинства, і мене завжди мучило це питання, да, що це за гріх, а чи зробила я його. Ніхто мені не міг дати толком відповіді, і власне з цим запитом я і прийшла в церкву. Це було одне з моїх таких основних питань. І слухаючи проповідь пастиря, я отримала на нього відповідь, хочу поділитись із вами. В Євангелії від Матвія, 12 главі, сказано про це. «Тому то кажу вам», це Ісус Христос каже, «усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на Духа не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься йому ані в цім віці, ані в майбутнім». І гріх, якого не прощає Бог, один єдиний, це хула на Духа Святого. Богозневага на Духа Святого. І я завжди думала, як це, по факту зробити, да? Я ж не бачу Духа Святого, я з ним не спілкуюсь. І читаючи Біблію і слухаючи людей Божих, і для мене дійсно відкрилось важливе откровення. І дуже легко, оказується, допустити цю помилку в своєму житті, навіть в своєму християнстві, так як Духа Святого Ісус дав своїм учням. Дух Святий – це сила наступати на цей гріх, це сила забирати душі в сатани. І люди Божі, священники, пастирі, пророки, там, учні Ісуса Христа – це люди, на яких є Дух Святий. Тому і сказано, що коли хто скаже проти Духа Святого, не проститься ані в цім віці, ані в майбутнім. І коли я засуджую людей Божих, коли я засуджую праведників, коли я говорю слово проти людей Божих, проти пастирів, священників, проти учнів Ісуса Христа, я говорю проти самого Бога. Бог сприймає це на свій рахунок. Я говорю проти того, хто живе в них, проти Духа Святого. Тому, щоб не допустити таких помилок, нам дійсно треба не свою думку, да, висловлювати, не противитись Богу і Божим людям, а ставати підтримкою, ставати єдинодушними, приєднуватись до живої церкви і самими бути носителем Духа Святого, який звільняє цей гріх від гріха і забирає душі в сатани.